Доброе утро, Кировоград. Вы знаете, елка поет около меня. Ну, это прекрасно. И вы знаете, совершенно, ну, как говорится, попала в точку, потому что самое время нашего гостевого дивана, и как мы вам анонсировали, что у нас сегодня в гостях, друзья, люди, которые вам известны, и вы знаете, они представляют очень такую интересную акцию, которая называется «Разом заради добра». А именно, Евгения Михайловна Шустер, начальник управления информационной деятельности областной государственной информации, как координатор этой акции, и Лариса Андреева, главврач областной больницы, депутат горсовета, которая является инициатором этой благотворительной акции. Доброе утро.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Евгения Михайловна, ну хотели бы сначала к вам обратиться, рассказать об этой акции. Расскажите, как пришла идея и вообще весь информационный посыл такой начальный.
Ну, приход ідеї взагалі-то <laughs> розповість, напевно, Лариса Миколаївна, тому що вона автор цієї ідеї, вона десь з місяць тому ми мали розмову.
Так, угу. Угу.
Взагалі-то в лікарні я буваю часто, і давно, і часто. У мене там, напевно, половина друзів моїх найкращих, в тому числі Лариса Миколаївна, вони працюють в лікарні. Ну і вас лікуємо, ви ж не відмовитесь від цього ж, да?
Ми хворіємо інколи.
Мы наоборот просимся.
<laughs> Так. Тому, безумовно, якби проблеми медицини знаю добре. І те, що у нас дійсно серйозна ситуація з хворими на ниркову недостатність, ну, я не знаю, хто про це не знає.
Угу.
Напевно, ті фахівці знають всі, і я, як журналіст, в принципі, хочу, щоб про це знали добре, щоб всі знали.
Однозначно. Угу.
Моя позиція така, що у нас багато проблемних питань, Лариса Миколаївна про це більше скаже, напевно. Але я чому так пристала на її ідею і пристала до того, щоб вас всіх згуртувати всю Кіровоградську область на допомогу. Тому що ми говоримо багато про дитячі хвороби. Це якесь масове питання. У нас, на жаль, проблема онкологія, вона традиційна для нашої території. Вона це теж поширене питання. У нас серцево-судинні захворювання, це теж велика проблема. А ось ті люди, їх, мабуть, зо дві сотні, а можливо і більше, вони не всі про це говорять вслух, які потребують щодня, щохвилини. І так ми написали у нашому зверненні такої системної, глибокої допомоги, як гемодіаліз, їх мало.
Угу.
І от, можливо, це, мені так здається, суспільство і менше хвилює. А вони хочуть жити. І тому, безумовно, Ми багато говоримо, і ви про те говорите, і всі колеги-журналісти наші багато говорять, що упродовж останніх 3 років медицина Кіровоградщини має надзвичайно великі потужні вливання і апаратуру, і інфраструктуру в галузі. І, безумовно, хотілося б, щоб і ось цей напрямок, він теж, щоб оці люди, оці 200 людей, щоб вони відчули нашу допомогу.
Угу.
Тому, коли Лариса Миколаївна сказала, що от, <laughs> зателефонувала мені, каже, є така ідея в мене, як би так, щоб це зробити через благодійність. Власне, я абсолютно одразу підтримала її, ну а далі вона вже сама буде <laughs> розповідати, я думаю, які підтримки.
І розкаже, що власне зробити необхідно в рамках цієї акції. Бо ми говоримо взагалі про акцію, а треба, мабуть, що розказати, да, про те, що ж, власне, хочеться.
Да, именно для населения, Лариса
Да?
Так.
Николаевна, чтобы люди, каждый как бы понял, что он может, какой вклад внести.
Ну, дійсно, я хочу сказати, що цих хворих не скільки багато, можливо, і на щастя, да?
Угу.
Але дійсно це дуже тяжке захворювання. І повірте мені, я от в медицині вже дуже багато років працюю, але, мабуть, це треба було мені почати працювати в обласній лікарні для того, щоб побачити, наскільки це актуально, наскільки це серйозно і наскільки це, ну, чесно вам скажу, страшно.
Угу.
Чому? Значить, тому що якщо є це захворювання, то людина, ну, можливо, це грубе слово, але я скажу, прив'язана до тієї машини, яка знаходиться в обласній лікарні.
Угу.
Угу.
Тобто вони практично живуть у нас в обласній лікарні, ці хворі.
Люди, які страждають на ниркову недостатність, да?
<clears throat> Да, ці люди, які страждають на ниркову недостатність. Вперше серйозно заговорили за цю проблему десь років 3 назад, коли на прийом до губернатора, тоді ще Сергія Миколайовича Ларіна, прийшла делегація хворих. І я вам скажу, що я тоді працювала начальником управління, і коли почала вникати в цю ситуацію, то дійсно це страшно. Чому? Обладнання, яке стояло в обласній лікарні на той час, було застаріле. Та водоочистка, якій майже 20 років, і нам її дали як по гуманітарній допомозі в обласну лікарню встановлено. Люди, проходячи ці процедури, і температурили, ними трусило, вони жовтіли.
Угу.
Тобто допомога надавалася, але вона надавалася не зовсім повноцінно. От тоді і була підтримана все-таки проблема цих хворих. Тоді поступово почала закуплятися обладнання. Тоді ми от в 2011 році поставили нову водоочистку, завдячуючи депутатам обласної ради, в частності Олександру Сергійовичу Шаталову, Андрію Івановичу Ніколаєнко, тому що якраз Андрій Іванович, будучи першим заступником тоді Голови обласної державної адміністрації навіть нам привіз представників фірми «Фрезеніус», і ми провели таку нараду для того, щоб вони також нам допомогли.
Угу.
Ця фірма нам поставила більше 10 машин, апаратів нових за гривню.
Нових, да?
Да. Тобто, виходить, що практично вони нам їх подарували.
Подарували.
Да. І ці апарати зараз у нас стоять, і є у нас нова водоочистка, але є проблема, хворі, які повинні проходити повноцінний діаліз, їм практично немає де його проходити. Тобто у нас в 5 залах розміщені ці машини. Зали розміщені, машини розміщені в реанімаційних залах. І ця процедура серйозна, це мала така хірургічна активність, тобто втручання.
Угу.
І довго тривала, від 4 до 6 годин.
Довго тривала до того ж, так?
Тобто людина повинна пролежати 6 годин щоразу.
Щоразу.
Тобто, а процедура ця повинна проходити через день. От представте собі, наскільки це важко самій людині.
Угу.
І коли одна медсестричка чи один лікар бігає по цих залах, то це незручно ні медичним працівникам, тому що можуть бути ускладнення під
Угу.
Інколи навіть небезпечно.
час цієї процедури. Це небезпечно. Да, тому значить, я довго думала і все-таки от завдячуючи і вам, і Євгенії Михайловні, і губернатору нашому Андрію Івановичу, який дійсно, коли я з ним почала обговорювати цю тему, то він навіть мене перебив, говорить, мене не треба переубіждати, я вас підтримую, давайте пропозиції.
Делаем, да?
І от тоді ми і розпочали от таку от акцію. У нас є приміщення, де ми могли б зробити таку велику сучасну залу, для того, щоб було і хворим більш комфортніше знаходитися, от, і медичним працівникам.
Угу.
Тобто вони у нас всі будуть на виду. Буде стояти пост, буде стояти лікар, рядом буде медична сестра, яка буде наблюдати за роботою апаратів і за самопочуттям хворих, які знаходяться підключені до цих апаратів.
Угу. Угу.
От, тому, ну, мабуть, сума, яку нам спроектували, да, і озвучили, це майже 500 000 гривень, але якщо ці кошти вкласти в ремонт цієї зали, то це буде і кондиціонування, да, це створення, да, це створення, да, там то приміщення, яке у нас є, воно потребує капітального
Створення прямо, да, цієї зали, це не ремонт, а створення зали.
Угу.
ремонту, реконструкції, необхідно багато чого зробити для того, щоб можна було комфортно людям там знаходитись.
Тобто сутність акції полягає в тому, щоб всім миром зібрати кошти для зали.
Сутність акції полягає в тому, що да, ми усім миром ми повинні зрозуміти цю проблему. І хто може, ми нікого не просимо, не змушуємо там на якісь кошти. Хто скільки може.
Я сподіваюся, що ми будемо раді одній гривні, якщо хтось зможе дати.
Ее бы не было так бы.
Так, безумовно. От ми, Олена тримає в руках такі маленькі
Да, ось такі вже.
Угу.
стікерочки, це емблема нашої акції. По-перше, я хочу сказати спасибі вже. Перше, усім нашим журналістам кіровоградським, які в четвер минулий прийшли на таку пресову зустріч, де була і Лариса Миколаївна, і наш голова облдержадміністрації Андрій Іванович Ніколаєнко. І я була навіть збентежена тим, що скільки керівників засобів масової інформації прийшло. Я рада, що ви і обласна державна телерадіокомпанія, моя, так би мовити, рідна альма-матер професійна, що ви теж зголосилися бути інформаційними спонсорами. Я говорила практично з усіма керівниками провідних засобів, тиражних засобів. Вони теж готові надати нам підтримку. Я думаю, що газети нинішнього тижня вже вийдуть з нашими логотипами нашої акції. Там є абсолютно всі реквізити значить, благодійної акції, благодійного фонду «Майбутнє медицини», який працює в обласній лікарні. Тобто, що ми гарантуємо одразу? Що жодна копійка вона не піде кудись, як то кажуть, на вітер. Що це все буде. Взагалі, знаєте, мої дорогі колеги, я провела не одну благодійну акцію за своє журналістське життя. І завжди, чесно кажучи, відверто кажу, я починала завжди з якимось острахом.
Угу.
А чи зголосяться люди, чи зрозуміють, чи підуть на підтримку. У мене зараз, я чесно кажу, він теж у мене є цей острах, тому що, ну, скажімо чесно ж, час такий сутужний, правда? Трохи є тривоги різної, але нам навіть хочеться об'єднати людей зараз заради оцього добра. І я думаю, що ось так, як ми придумали ось цю назву «Разом заради добра», що це не буде разова акція, тому що допомоги потребує не лише обласна лікарня і не лише ось такі хворі. У нас стільки біди є різної, людської біди такої. І якщо ми разом дійсно будемо об'єднуватися заради того, щоб комусь допомогти, в тому ми будемо вищими і чистішими, і життя буде трішечки легшим. Тому вчора ми вже отримали всю друковану продукцію.
Угу.
До нас підключаються волонтери інформаційно-ресурсного центру. Вони сьогодні почнуть відправляти уже листи. Хочу сказати, що народний депутат України Станіслав Семенович Березкін, я вам казала, що він як координатор нашого кіровоградського депутатського земляцтва, він вчора був в облдержадміністрації, він сам прийшов, забрав усі, якби, свого листа, каже, віддавайте мені мого листа.
Угу.
Забрав усі реквізити, він Пообіцяв, що він в Києві збере наших депутатів-земляків, щоб вони теж проявили таку гарну активність, долучилися до цього, зі своїми виборцями на округах поговорили.
Угу.
Хворі ж, Лариса Миколаївна, вони ж з усієї області.
Да.
Уявіть, що ці люди через день їздять в обласну лікарню. Це настільки важко, да.
Долають величезні відстані. Угу.
Так, і Андрій Іванович говорив, що він матиме розмову з перевізниками, аби допомогти ось цим хворим ще й для того, щоб вони мали якісь преференції, коли вони їздять, чи безкоштовний проїзд, чи якусь частину їм відшкодовували.
Угу. Угу.
Тому що це надзвичайно, ну така хвороба, що в мене просто душа болить дивитися на них, але вони там виросли в тій лікарні. І ти ж сама, Олена, ти ж робила вже сюжети. Це мужні люди, правда? От, але це люди, які чіпляються за кожну хвилину життя і вони хочуть жити.
Однозначно, вони мають віру в життя.
Тому я сподіваюся на вашу велику активність. Я думаю, що ви розповісте і історії цих хворих, хто зголосився на те, щоб бути героями ваших розповідей. Я сподіваюся на те, що наші провідні газети, і 21, і Україна Центр, і Діалог, і інші газети, що вони розповідатимуть історії. Тобто я, як координатор інформаційного простору в цій акції, в межах цієї акції, я готова буду, так би мовити, координувати, зв'язуватися з Ларисою Миколаївною, щоб якомога більше давати інформації з цього приводу і щоб Кіровоградщина розуміла, заради чого ми об'єднуємося.
Євгенія Михайловна, якщо можна, то давайте, можливо, деталізуємо в такому контексті. Вже розпочалася перша хвиля, да?
Так, так, так.
Тобто ми вже роздаємо ось такі
Угу.
Так, Приватбанк готовий приймати кошти, вони теж включилися.
стікери, ми вже говоримо про що вже готові рахунки, все
Ми відкрили рахунок, да.
Да, рахунок, все працює.
працює, да?
Ось ми сьогодні віддамо транспортникам, з'являться в транспорті, в магазинах з'являться великі такі плакати, де буде і розрахунковий рахунок, і такі маленькі стікерочки.
Угу.
Я сподіваюся, що глядачі, ви сьогодні вже починаєте, напевно,
Угу.
У нас також буде ролик
вже давати ролики, де буде реквізити акції будуть.
і реквізити, і інформація про акцію, да?
Так, я думаю, що протягом... Я не ставлю дедлайн, так,
Да, просто хотілося б, щоб люди також розуміли, в який період вони можуть допомагати.
що це не акція одного дня. Ми будемо намагатися упродовж там кількох місяців, тобто вже у новому році ми будемо намагатися десь в перші місяці нового року вже бачити якийсь результат, розуміючи, що зараз кінець року, початок року – це складні фінансові періоди, тим не менше.
Угу.
Я думаю, що акція не буде затухати, ми її триматимемо весь час на такому стабільному рівні.
Угу.
І ось ці такі три такі хвильки, які у нас там є, і три такі голівки, ну скажімо так, <laughs> я думаю, що люди запам'ятають ось цей логотип, символіку акції.
Символіку, да?
І головне слово – це «разом заради добра», що ми зможемо допомогти. І я переконана, що до нас підключатимуться все нові і нові волонтери акції, які нам допомагатимуть.
Ти ж вже знаєш, Олена, про те, що педуніверситет готовий, може, допомагайте мені.
Да, особисто ректор говорив про те, що вони бажають долучитися, прикрасити цю залу.
<laughs> Тобто кожен, хто може. Я вже розповідала про те, що мала розмову з нашими приватними підприємцями, швейна майстерня Інни Чижик, Мрія є, вони теж готові пошити безкоштовно
Угу. Угу.
Ми знаємо, що запланована ще зустріч з керівниками банківських установ, які тут у нас працюють на території області.
білизну. Так, я дійсно, я сьогодні звертатимуся до керівника Нацбанку, нашого відділення Кіровоградського, щоб він зібрав усіх банкірів, не лише Приватбанк, а й усіх банкірів. Приватбанк пообіцяв нам, що вони у себе на банкоматах, там у банківських установах вони зроблять спеціальні такі теж оголошення і заставки.
І можна буде перераховувати кошти прямо з
Прес-служба банку вже забрала,
Угу.
картки.
вони починають працювати зі своїми клієнтами з приводу цієї акції.
Угу.
Ну, я вірю в те, що разом ми все ж таки додамо акції такої сили, обертів, і ми зробимо добру справу. Ну, а потім я вірю в те, що настане той день, коли ми зберемося в обласній філармонії, ми маємо згоду таку, ми зберемо всіх активних учасників і навіть тих людей, які потребують цієї допомоги, хто зголоситься прийти, ми зберемо, напевне, всю лікарську спільноту і журналістську спільноту, і всіх тих, <clears throat> хто допоможе нам в акції.
Угу. Угу.
І зробимо великий такий ще одноденний, можливо, такий мистецький такий телевізійний марафон.
Марафон, да?
Я думаю,
Знаєте, я хочу сказати пару слів і також подякувати і вам, журналістам, і подякувати всім кореспондентам.
Ще нема за що.
Ну, я вам хочу сказати, що практично на цім тижні телефонували мені всі редактори газет, і з Україною центром ми зустрічалися, і з Кіровоградською правдою ми зустрічалися. Тобто, виходить, що в день по дві, по три такі зустрічі. От, і головні редактори готові бути партнерами в цій акції, і вони є партнерами, тому що вже сьогодні-завтра на шпальтах газети «Україна Центр» буде, да,
Угу.
информация пойдет.
інформація. І навіть приходили, вже
Багато сайтів, до речі, вже підтримали все це.
Угу. Угу.
підтримали багато сайтів, да. І я вам хочу сказати, що навіть ідуть прості люди і говорять, а куди здати кошти?
Ну, вот это, наверное, самое главное, потому что.
Розумієте, я вчора спілкувалася з Іриною Жаровою, яка сказала, що ми зробили таку скриньку, я оббігала по всіх почтах, хотіли прозору, але не знайшли, тому молодь вже виривала в мене ту скриньку для того, щоб розпочинати збір коштів.
Угу. Угу.
І перші молодь, да, і перші фінанси, вона сказала, вже в тій скриньці є.
Це дуже добре, що молоді люди, так.
Уже есть.
Да.
Начало положено.
Тобто я вважаю теж, що щоб там не було у нас в країні, але ми такий добрий народ і ми завжди підтримуємо один одного в будь-яких ситуаціях. І я тут також вірю в те, що ця акція у нас ну, відбудеться, і ми все-таки для цих людей, вони дуже скромні, повірте мені, вони ніде про себе не говорять, вони ніде не жаліються, вони просто от надіються на те, що ми їм допоможемо.
Відбудеться.
І ми їм повинні допомогти. От вроді лікувальний процес якось у нас налагоджений, а от умови для того, щоб вони там перебували, ну, на сьогодні у нас, на жаль, не зовсім гарні для них. Тому вони вже говорять спасіба, ми ще нічого вроді не зробили, а вони вже
Ну, по поводу самой инициативы и что к
І
говорять.
Принаймні їм вже
ним неравнодушны.
ми повинні головне сказати, що це ж у нас перший крок, так, Лариса Миколаївна?
Верно.
На жаль, навряд чи збільшиться отак кардинально одразу можливість всіх покласти одномоментно, щоб вони приймали цю процедуру. Але перший крок, коли з'явиться, я вірю в те, ось ця гемодіалізна зала, це вже
Але ж в ній
Это уже большое
покращить.
одночасно зможуть
начало.
Так.
проходити процедуру скільки? 15 осіб, так здається?
Да, ну, 14 осіб, і ми на декілька змін розбили цю роботу.
14.
Тобто на сьогоднішній день у нас 77 хворих на хронічну ниркову недостатність проходять цю процедуру. На жаль, всім не можемо. В реєстрі 140 хворих, але їх більше, набагато людей цих більше. От. Але от 77 людей, чоловік, які у нас знаходяться <clears throat> на цій процедурі, ми зможемо їм забезпечити.
Коротше кажучи, це перший крок у великий-великий
Да. Я
Це перший крок,
вперед.
думаю, что, вы знаете, у кого, ну, могут быть разные проблемы, но есть проблемы, которые действительно касаются всех.
так.
Это, конечно же, здоровье, друзья, и мы не можем быть равнодушными ни к чему. У каждого могут быть какие-то свои каждодневные неурядицы, суета, какие-то взгляды.
Проблеми, заботи.
Но, знаете, самый главный взгляд – это тот взгляд, который направлен на человека, который рядом. Если мы будем смотреть на человека, который рядом, мы никогда не будем равнодушными, тогда мы будем действительно настоящими, ну, как говорится, патриотами. И я думаю, что обязательно, конечно, обязательно результат будет.
Треба гуртуватися. Треба гуртуватися для того, щоб допомагати.
Спасибо вам большое. К сожалению, мы уже. <laughs> Да.
Спасибі вам, спасибі, що запросили. Ми на вас дуже сподіваємося.
Да, ми вичерпали просто нашу
Так.
Да.
інформаційну площадку, але не вичерпали наші можливості для того, щоб підтримати вас.
Друзья, ну, акция запущена.
Спасибі.
Мы ждем ваших фидбэков. Пожалуйста, звоните к нам, если у вас информация какая-то не осталась в голове или что-то вы пропустили. Пожалуйста, милости просим. Я думаю, все у нас получится. Спасибо вам большое. Друзья, мы двигаемся дальше. Кировоград, доброе утро.